Дорогі брати і сестри, всі присутні, скажемо слава Богу. Шуміє народ Господній, а Господь наш є Бог. Слава Господу. Написано: блажен народ, коли Господь є Бог. Амінь. Блажений народ, ми є щасливі, блажені. Блажені то щасливі. Але хай це щастя, яке ми отримали одного разу, тому що Бог нам не тільки народження дав фізичне, а дав нам ще інше народження. Народження в Христі. Ми воскресли для Христа. Написано, і вас, що мертві були, ожили, ожили через благодать. Мертві були через що? Через беззаконня, те, що Богу не угодно, були мертві до Господа. Але нас Бог Дух оживив через віру в Ісуса Христа, простивши всі наші провини. І ми проспівали: дай бути учнем лиш Твоїм. Дуже важливо, учнем Твоїм. І веди в небеса. Хай Господь благословить, пам'ятаючи ці слова, що Господь завжди нас того часу, ми вірили, робить своїми учнями постійно. Бо ми є в школі Господній, Він нас кормить хлібом життя і дає нам воду живу, для того, щоб ми вкоренились в Господі, що наше коріння було духовне, в духовність, ми нам бути людьми духовними, тому що наш дух постійно йде в протиборстві, і хто що випередить, і хто що, ви знаєте, переборе, або наш дух, або плоть. Але як ми народ Господній, а Слово Боже є дух і життя, Господь нам дасть бути людьми духовними. Чому? Тому що ми йдемо до великої ваги. До великої ваги йдемо. Всі наші діла зважаться. Знаєте, колись як цар робив пир гостям, і в храму взяли Вавилоні, позабирали золоті чаші, те, посуд, все, вино полив, все. І тут кість на стіні. Мене, мене, текел упарсін. Ти зважений і знайдений дуже легеньким. Ми всі віруючі дадемо звіт перед Господом. Йдемо до тієї ваги. Що ж в цьому житті в нас переважало, духовне чи тілесне? Хай Бог благословить. Будь мертвим для цього світу, будь мертвим для того, ви знаєте, що Богу не угодно, але живим для Господа в ділах, в словах. Написано, що коли Ісус Христос воскрес, каже, це був муж сильний в слові і в ділі. А Ісус Христос питає, навіть, чи ти, каже, один з таких, що не знаєш, приходьків, що не знаєш, що зробилося оце 3 дні назад. Ну, він каже, що якби то ви не знав, сама річ піде про нього, він то не знав. І говорить, а що таке? І вони розповідають. Але потім каже, о ви безумні запеклого серця, щоб повірити в те, що було написано, починає від Мойсея, псалми і всі пророки, що було написано нове. Але потім, ви знаєте, вони чули, і їхнє серце вже горіло, бажало, ну, бажало в тому плані зрозуміти, що це є він. Але якось закрито було, але тільки в ламанні хлібу відкрилося по його воскресінні, і вони пізнали, але він став невидимим.
Хай Бог благословить, що як ми воскресли для Господа, Його воскресіння нас спонукало ще більше до великої віри, щоб наш дух постійно перемагав над плоттю, і ми були людьми духовними, благословенними. Як я сказав, блажен народ, якого Господь є Бог. Він дав велике нам щастя, записав книгу життя. Але я ще сказав, ми йдемо до ваги, все зважиться, до великої ваги, не ваги якоїсь фізичної, але до ваги духовної, де буде зважуватися духовне наше життя тут на землі. І ми повинні про це пам'ятати. Ви знаєте, один брат свідкував свідчення, казав, приснився йому сон, не сон, да, як він був, я сказав, клінічна смерть, скажімо так, не сон, а клінічна смерть. І бачив, що йде до великої ваги. І тут він згадав, що я з одними братами не маю миру. Уявіть собі, не маю. Він згадав, дав Бог йому згадати. І думає, а що ж я скажу, я з тим і з тим братом не помирений був. Ну, так, не в добрих стосунках. Ну, ніби помирений, але не в добрих стосунках. І він думає, і так йде і думає, а що ж я скажу? Бачить вага, думає, а що ж я скажу? І чим ближче наближається до, тим більше переживання. Але тут обривається цей сон, цей клінічна смерть обривається, він те саме і бачить, і згадав, і знаєте, Бог дав життя. Зрозуміти те, ви знаєте, що все буде зважене, все буде зважене. Слово Боже – це слово життя. Воно є вічне, живе, воно є діяльне. І ви знаєте, ми повинні зрозуміти це, що це дуже важливо, хто ми є, будь дисциплінованим відносно Слова Боже, дисциплінованим, тобто відповідальним. Дисциплінованим, я думаю, відповідальним в тому плані, що ми є справу не з людиною, а маємо справу з живим Богом. Ви знаєте, коли солдат має справу з генералом, він відповідальний, він труситься. Але я часто, як я був в армії, якась була провірка була, учення, так і так, і тут генерал приїжджає, показує. Ми так боїмося, а він як батько каже, що солдатику, що каже сину навіть так, не кричить нічого. Може, офіцер якийсь там, так сказати, строго, так, а він як батько каже, що, сину, як життя, як ти кормишся, так і так, знає, так, як... Аж не віриться, говорить генерал. А ми маємо справу з Богом цара царів, Господь Господь, пан над панами. Він нас любить, він любов, але він хоче, щоб ми, як діти ми, приймали цю піщу життя, і з того були задоволені, і робили висновок, для чого нам ця піща дана. Я прочитаю місто Писання, де Ісус Христос перед своїми страданнями говорить, Він знав, що скоро не буде, він знав, яка місія, але він потішав серце тим, що учні його не осталися самі, і сказав, 14 розділ Євангелія від Івана, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і мене віруйте. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Дуже важливо.
Ми Господа не бачимо так як явно, але ми постійно відчуваємо, я вірю, Його присутність. Наша віра дає нам відчувати Його присутність, і віра дає те, що ми не тривожимося, ми знаємо, кого ми вірили, знаємо, з ким ми йдемо, і знаємо, куди ми йдемо, і знаємо, з ким будемо. Ісус Христос каже: «Хай серце ваше не тривожиться». Може світ казати по-різному, по-всякому, але Господь каже: «Хай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте». Бо написано далі, що багато осель в домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам, знову прийду, заберу вас до себе, щоб де ви були ви. Коли приготую. Цей день вже дуже скоро наближається. Всі ми знаємо, що ми живемо в останній час. Не то, що передостанній, останній, а дійсно передостанній час. Якось <laughs> вже років багато, ну, може 15, може 17. Я бачу таке сновидіння. Заходжу до молитви, і тако в коридор висять часы, круглі часы. Стрілка показує без трьох 12. Про що це говорить? З однієї сторони там якісь там типу подарки лежать, такі чан, так і так з однієї сторони. І часы. Якщо ми цей час мало використаємо, то будемо мати нагороду від Господа, ці подарки, і будемо спасіння мати. Но якщо ми не зважимо на час, який ми часу живемо, а може його промарнуємо те чи інше, ви знаєте, ми будемо сильно жалкувати. Бог не хоче тільки спасти, Бог хоче благословити нас, обільно благословити. Не то, що дати вічне життя, а щоб, як Господь каже, <laughs> вірний і добрий раб, війди в радість господина йому, вірний і добрий, тобто з благословення Господь хоче прийняти з радістю, і щоб наше серце було відкрите, і наші очі ясні були, і були радісні очі, не смутком. Я ще раз сказав, Христос сказав: «Нехай серце ваше», наша справа віруйте, бо вірити, жить по Слову Божому. Так як це брат був сказав, що за слово те, щоб не було, те чи інше. Таке застереження. Вірувати, жить по слову, вірувати, страх Божий мать, вірувати, любити, вірувати, берегти себе чистим, йти вузьким путем, бути світлом для світу. Хай Бог нам в цьому допоможе. Але перед тим ми співали, і там було сказано, щоб проспівали, щоб учням твоїм, в друге послання до Тимофія говориться, отже, каже, я тобі свідкую перед Богом Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу, за свого царства. Проповідуй слово. Оце час, те, що сказав без трьох 12, що треба наша справа, яке завдання. І ми цей псалом тільки що проспівали, про це говорили. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докорай, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Чому? Бо настане час, оцей час вже настає. Ми зараз маємо можливість, воно настане час, ми того не зможемо, коли промарнуємо. А ще, ви знаєте, може так тяжко сказано, але воно так Проспимо, заснемо, бо написано, останній час всі уснуть. Но написано, що настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїм пожадливостю виберуть собі вчителів, що вони ім'я їхнє влещували. В останній час виберуть собі вчителів, що ім'я їхнє влещували, ви знаєте. Так воно вже є. Уже різні, ви знаєте, що це вчення, різні, ну, те, то кожен тягне до себе так і так. Але ви знаєте, краще, як ми надіємося на Ісуса Христа, Його здорове вчення, здорову науку. Є тлумачення різні Слова Божого. Кожен якось хоче, ви знаєте, Біблію під себе. Але я сказав би, не під себе Біблію, а себе до Біблії, до серця Біблії. Воно є живе, діяльне, воно має силу, під цю силу Божу, під це Євангеліє святе, Слово Боже, себе підстроїти своє серце, послухатись і впокорити. Воно, я сказав, бо настане час, так написано, коли здорової науки не будуть триматися, а виберуть собі вчителів, виберуть. Самі ж люди, ті, які, ви знаєте, слухали Слово Боже, але їм щось краще стане для тіла, не по духу, а тілесно виберуть вчителів. Через то всі справи це буде зважене, бо виросли вчителів, а в нас учитель. Ісус Христос сказав до його учнів: «Ви називаєте мене учителем і Господом, і так і є, ви добре робите». Але ви знаєте, був вчитель, але в останній час вони стало страшно, всі втікли десь по сторонах, нікого не стало. Всі це. І Христос перед тим казав, що вони всі оставите, вони не могли себе до серця. Як оставимо? Петро каже: «Я за тебе, Господи, душу свою віддам, серце». А Господь каже: «Ночі цієї не забуваємо пам'ять двічі, ти тричі відречешся від мене». Він злякав, ну як так не може бути? Хай Бог благословить, що ми, можливо, себе не стукали в груди сьогодні, але вірили так, як написано, дуже важливо. Можна, ви знаєте, говорити дуже-дуже важливі слова і добрі про це, але важливо життя жити по-Божому і остатися вірними Господу до кінця свого життя при любих обставинах. Ми не знаємо, що прийде, але ми знаємо, що останній час, ви знаєте, йдуть війни, війна розгорається, вже в Азії війна розгорається, вона розгориться сильно в Азії, сильно розгориться війна. Але ви знаєте, Господь каже, що я свої не залишу. Серце хай ваше не тривожить. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Дуже важливі слова. Що б то не було, що не прийде на світ. Ми є діти Господні, нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, кому віримо, ми знаємо, що нас Господь і Бог. Якщо не Бог збереже в цьому житті, навіть не на війні, а навіть тут. Хто збереже? Чи в дорозі, чи туди-сюди, чи на війні, тим більше на війні ніхто не збереже. Але якщо ви знаєте, ми є діти Господні по слову. Але якщо придеться навіть і вмерти, то хай Господь благословить, що мерти з вірою. Блаженні, що живуть і вмирають Господь, живуть і вмирають Господньому, щоб і навіть в смерті, при смерті прославився ім'я Господнє, навіть і в цьому прославилось ім'я Господнє, що ми вірні. І написано те, що людей, які відхиляться. Вони, написано, від свій слух від правди відвернуть, до байок нахиляться, але ти, каже до Тимофія, але ти навіть свій слух від правди відхиляться, а прихиляться до байок. Скоро дуже багато байок настане. Вже ті байки є частково, ми ще про їх не знаємо.
А ти будь пильний у всьому, терпеливо виконуй працю благовісника, тобто звіщай чесноти Ісуса Христа. Сповнюй свою службу, бо я вже за жертвою стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добре змагав, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності. Каже мені, апостол Павло, але далі що каже? Якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, суддя праведний, а не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив, всім, тобто нам. Ми вірили в Господа, прийнявши його, полюбили його прихід. Ми вірили в те, що Ісус Христос воскрес, і ми воскреснемо і дать відповідь життя, але Він дає спасіння, дає прощення. Є виход з цього тяжкого положення, гріховного положення, є виход. Люди кажуть, де то, хто вірить, то вірує. І кажуть, Христос воскрес, і як Христос народився, кажуть, <clears throat> що Ісус народився, все. Але справді до серця не приймають. Устами говорять, ви знаєте, да. Але ці слова, що вони говорять, потім будуть свідкувати, ви знаєте, проти них, що ти говорив так і так, але жив зовсім не прийняв те. Ісус Христос про священників казав, що ви устами сповідуєте, серце ваше далеко. Хай наше серце буде близько. Через то Ісус Христос сказав, хай ваше серце не тривожиться. Не казав уста, а серце хай не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Отця мого багато осель, як не так, то ми приготував. Він же приготував, місто готово, чисто золото змуроване. Уявіть собі, чисто золото. Там ясність, ясно, якого нема на небо, ясність, яке на небо, все вселенну осіяє, те місце все небо осіяє все небо. Вічний день, вічний радість. Хай Бог дасть нам мудре серце, щоб нас щось тут затримало, і ми до щось іншого приліпилися тут. Але ми знаємо, те дорожній Господь сказано, проповідуй Господнє слово вчасно, невчасно, забороняй, докоряй з терпеливістю, бо настане час, коли здорової науки не буде триматися. Чому так поспешно? То ще ж Господь, ще ж Павло, ще ж скільки часу був. Але він каже, з терпеливістю і забороняй, забороняй, докоряй. Тому що він же зрозумів, апостол Павло, що тільки пішли, але їм треба, ви знаєте, уста затуляти. Вже апостол це бачив. Навіть апостолам, що йшли неправильно, він каже, докоряй. Це молодий учень, який апостол Павло поставив замість за себе, вчив його замість себе. Його був послідовний, його учень був, це був Тимофій. І він каже, сину, ну я сам вчив, як до сина звертається, вчив його. І це апостол Тимофій це вбирав, тому що він знав, що апостол Павло це апостол, і є як учитель, він як і проповідник, і він себе сам і називав, так, в принципі, як учитель і проповідник, і як апостол. Тому що вчинки апостола, написано, виявилися в всяких знаменах, чудесах. Він постійно, Бог через його велике чудо робив. І він це не боявся, він це прямо говорив перед усіма, і це слово навіть в цьому славу написано. <clears throat> І я ще, що хочу сказати, тут з другої глави спочатку написано. І каже: «Отож, сину мій», так само до Тимофія, «зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі». Не в чомусь іншому, а іменно в благодаті, благому даянні в Христі Ісусі. Багато що може якось є, багато благого давання земного, але ні, каже, благодаті, що в Христі Ісусі вона. Бо вона є вічність, вона нас перероджує, вона дає життя нове, вона є хліб життя, благодать. Тим більше, каже Господь, каже, зіллю благодать на благодать, милість на милість. І Він це сьогодні це робить. Благодать, коли Господь нас спас, Він ще виливає благодать хрещення Духом Святим. Силу Духа Святого звіщає для свідчення про ім'я Ісуса Христа, що нам було легше йти за Христом і звіщати Його чесноти твір. Нам було легше, що Він нас увідомляв, Він нам звіщав, Він нам, як треба, докоряв, Він нам більше запевняв і більше давав сили для того, щоб йти за Христом, певніше і з великою вірою. Хай нас Бог благословить, а нашому Господу все слава повіки. Амінь.